Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Протест на підтримку України в Каннах. двадцятисемирічна блогерка-мільйонниця з Донеччини Ілона Чернобай вийшла на червоний хідник Каннського кінофестивалю в жовто-блакитній сукні. Дівчина піднялась сходами, зупинилась і неочікувано облила себе штучною кров'ю. Охоронці відразу ж вивели блогерку за лаштунки хідника, а організатори заборонили вхід на наступні дні фестивалю. Але відео протесту вмить розлетілося по світових медіа і соцмережах.
Ілона прагнула нагадати цілому світу про те, що в Україні війна продовжується, і їй це вдалося. А ось як блогерка отримала запрошення на червоний хідник Каннського фестивалю? Чи підозрювали організатори про її плани і що насправді сказали їй охоронці в перші хвилини після протесту? Розпитаємо в Ілони просто зараз. Блогерка Ілона Чернобай з нами на прямому зв'язку. Сподіваємось, о, зв'язок є. Ілоно, доброго ранку,
Можна сказати,
Доброго ранку.
вітаємо тебе.
одночасно і акціоністка Ілоно, а, слава Україні!
Героям слава!
Де ви зараз перебуваєте і як виникла ця ідея протесту?
Наразі я в, ще в, у Франції. <laughs> Зараз стою, облокотила телефон на чемодан і чекаю таксі вилітати до Литви, до дитини, до своєї. Тому <laughs> ось так.
Ко- Коли, коли, коли подумали про те, що, е, що, що, що треба зробити?
Ще в Франції. Um, ну, десь півтори місяці тому мої знайомі мені запропонували, е, запропонували можливість потрапити до Канн, е, на червону доріжку, на вечірки, на все ось це. Ось я погодилась, і у мене одразу вже була ця ідея. Тому що в мене в Інстаграм просто блокує все, що я виставляю, всі мої сторіс, пости, якщо я щось про війну виставляю, все просто зносить, і аккаунт вже під загрозою видалення. І я одразу просто мене ось так клацнуло, я подумала, так, так, це ідеальна можливість, це, ну, неймовірний був ризик просто.
Угу.
Мене могли депортувати, мене могли арештувати, балоном запшикати, та все, що завгодно. Ось, і я, але я подумала, що так, я як інфлюенсер, як блогер, ось таким чином можу показати на весь світ просто, що в нас відбувається, бо тут реально стали забувати. Тут росіяни ходять по е, червоній доріжці, блогери ходять російські, продюсери, фільми-продюсери е, російські там свої показують в співавторстві, і я в шоці. І І ось так <laughs> пройшло це.
Угу.
Ілона, а що, як відреагували охоронці? На відео, яке видно, вони доволі жорстко взяли під руки, дуже швидко вели. Для дівчини на підборах це було складно, от так це відбувалося.
Ось бачимо.
Ну, охоронці, зрозуміло, вони діють за якимись своїми інструкціями, протоколами і так далі.
Протоколами, правилами.
Що вони казали? Вони, вони е, якось зверталися до вас уже після того, коли ви зайшли за межі хідника? От зараз ми бачимо ці хвилини. Бачите, так по-чоловічому трошки грубувато вони все робили. Чи що вони говорили?
По-перше, я хочу сказати, що, ну, якщо так просто подивитись на ситуацію, я ж нічого поганого не зробила. Я вилила фарбу на себе, я ні, ні на когось. Ось, то були ризики різні, але я хочу сказати величезне дякую ось цьому хлопцю, який, е, який мене взяв, сам розгубився і підвів до преси. Ось, тобто вийшло так, що багато преси, багато ЗМІ побачили мій вчинок, те, що я зробила, зафіксували, і потім жінка підійшла, вирвала мене і потягнула. Мене повели в кут, там такий кут, забили мене, і три здоровенні мужики, озброєні, просто на французькій почали орати на мене. Я, я дуже сильно злякалась. Я, по-перше, не розуміла, що вони кажуть, я розумію англійську, але французьку ні. І вони просто так от впритик троє підійшли, типу, ти що робиш з такими... І я просто як дівчина, я розридалась. Я просто розридалась, і я, мене почало так всю трусити. І що потім? Потім я просто взяла себе в руки, заспокоїлась, думаю, так, ну тут або зараз щось буде дуже страшне, мене кудись заберуть, або я просто ще раз тільки їм, якщо вони мене зрозуміють, поясню свою позицію. Sorry.
Це ви кому? Це ви кому?
Ем,
Це ті хлопці, напевно, вони так і стоять поруч.
Ні-ні-ні, то, то мені намагаються викликати таксі, я вже запізнююсь на літак, блін.
Ну.
Ем, Тож, що я хотіла сказати, я просто заспокоїлась і англійською мовою почала казати все, як є.
І, е...
Ну, головне від них питання було, ти, що, що ти робиш, навіщо це ти це робиш? Я кажу, ви розумієте, що в нас відбувається? Ви розумієте, так, для чого я це роблю? Ви подивіться, я у сукні е, кольорів прапору, я обливаюсь кров'ю, я хочу людям показати, нагадати, тому що всі стали забувати. Тут це тим паче, тому що от я також їм кажу, чому в цьому році ходять росіяни по доріжці? Вони, вони стоять і розводять руками. Я кажу, нас вбивають людей. Я кажу, ми залишились без, без будинку, без квартири залишились, все бомблять. У мене є маленька дитина. Я не можу повернутися до своєї країни, я не можу там жити, мені страшно там. Я, ну, моя психіка не витримує. Я, всі ми, українці, просто хитаємось по світу, а ті, хто там залишається, просто їх бомблять, їм страшно. Це не життя взагалі. Я хотіла цим показати. А потім до них така, я прям підходжу дуже близько і кажу, тепер ви розумієте, навіщо я це роблю? Я вже на них така, на англійській.
Угу.
<laughs> От. І вони такі, вони такі стали, там ще люди підійшли, потім підійшов ще якийсь організатор до мене, теж на французький такий діловий, а ті йому передали, він таки підходить до мене і каже, ну, ви, каже, молодець, так, ми вас підтримуємо.
Круто. Круто.
Спочатку було там, ми зараз поліцію викликаємо, все там, і, і, ну, там було дуже жорстко. Ось. А, і що? І сказали, що ви молодець, так, ви, ви розумієте, це не, те, не той захід, на якому це потрібно показувати. Я кажу, як не, не той, якраз той самий.
Якраз той. Угу.
<laughs> Да.
Ілона,
Е, але, да, да.
а, а, а що зараз з тією сукнею? Яка її подальша доля?
Е, вона зараз зі мною, і я, знаєте, що придумала, так, ну, так, я думаю, що це історична сукня стала насправді. Вона зараз, вона дуже гарна, і вона зараз так вся в крові. Я дуже хочу зробити якийсь аукціон, продати сукню і відправити гроші на З С У.
Хороша ідея.
І, Ілоно, а знаєте, що тільки що е, сказали тисячі українців і глядачів сніданку з один плюс один біля екранів? Яка ви крутезна.
<laughs> Молодець, Ілона.
<laughs> Знаєте, я виглядаю зараз, ну просто, я вже не, я не спала до цього два тижні, я нікому не казала, мені було дуже сильно страшно. Ну, це реально стра- страшний вчинок такий, у чужій країні таке витворити. Я <laughs> сьогодні не спала, вчора просто, коли це все понеслось, я не очікувала такого масштабу. Я дуже рада, що так все вийшло, що про Україну зараз вже знають і в Китаї, просто в Америці, Бельгія, Чехія, всюди просто на, на перших шпальтах. Ви, ви бачите, що відбувається?
І ви знаєте, Ілона, те, що ви зробили, окрім того, що ви ще нагадали всьому світові, що в Україні війна, що Росія напала на Україну і що ми виборюємо свою свободу і незалежність, і право жити в цьому світі.
Я не я...
Дякуємо, Ілона, за цей вчинок. Бережіть себе, повертайтеся до родини і зовсім скоро повертайтеся до України.
І до нових витворів мистецтва, бо те, що ви зробили, це витвір мистецтва.
Можна я ще дещо скажу?
Кажіть.
Я хотіла б подякувати всім своїм підписникам. Якщо б, якщо б не вони, то просто вони всі допомогли це все рознести. Дякую вам величезно. Просто без вас б нічого не вийшло.
Ілона Чернобай з нами на зв'язку абсолютно ексклюзивно для сніданку з один плюс один.
Дякуємо вам.
Дякуємо, Ілона. Бережіть себе.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми Вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.